Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтеся зручненько, адже ми починаємо слухати українську народну казку про Марусю. У якомусь далекому-далекому царстві жили-поживали чоловік та жінка, і була в них дочка Маруся. От як померла жінка, то залишився чоловік сам з Марусею. Та невдовзі батько женився вдруге і взяв злющу-презлющу жінку, ще й з дочкою, і ця мачуха стала ненавидіти Марусю. А в Марусі з батьком був бичок-третячок, якого по черзі пасли дівчата. Як жене бабина дочка бичка пасти, так баба не загадує їй ніякої роботи. Та з хлопцями гуляє, а бичок сам собі пасеться. А як жене дідова дочка, так баба дає їй льону в'язку, щоб до вечора потерла цей льон, попряла, виткала полотно і вибілила, щоб додому принесла біле полотно. Ото дідова Маруся вигнала бичка на поле, сяде і плаче. Бичок підійшов до неї та й питає:
Му, чого ти плачеш, Марусинко?
А Маруся й розказує, яку їй велику роботу до вечора загадала мачуха. А бичок на те їй відповідає:
Не журися, Марусечко, му, лягай спати, а я тебе розбуджу, як додому треба буде йти.
От скоро настала пора вже йти додому. Бичок розбудив Марусю та й каже:
Му, лізь мені у праве вухо, а вилізеш лівим.
Маруся так зробила, а полотно вже й готове і згорнуте лежить. Ото щаслива жене дівчина бичка додому вже й з полотном. Бабина дочка взяла і забрала полотно у неї, а баба все Марусю лає, що нібито вона нічого не робить. І от бабина дочка сказала якось бабі, що не може, щоб оце Маруся так швидко всю роботу робила. Змовились вони, мачуха зі своєю дочкою за нею прослідкувати. Сховались вони якось за деревами і побачили, що це бичок допомагає Марусі, та й вирішили пустити його на м'ясо. Вигнала дідова Маруся бичка на пашу, а в обід баба сказала дідові, що треба бичка вже на м'ясо пустити. Маруся почула про це та гірко заплакала, а бичок підійшов до неї та й питає:
Му, чого це ти плачеш, Марусинко?
<laughs> Як же мені не плакати, як тебе будуть на м'ясо пускати, каже Маруся, а бичок їй відповідає.
Не плач, Марусиночко, але тільки як будуть їсти моє м'ясо, му, то ти не їж, а збери кісточки, му, і закопай під двором за ворітьми, му.
Маруся так і зробила, а на весну зійшла там яблунька. І стала рости не по днях, а по годинах, вмить підросла та й зацвіла, і виросли на ній такі вже гарні яблучка. Ось як підійде бабина дочка до яблуні, а та гілки угору підніме, і не вирве бабина дочка яблучка. А дідова Маруся як підійде, то яблунька віти опустить, і вона рве яблучка. Ось якраз тоді їде повз дуже гарний козак на воронім коні і хоче вирвати яблуко, а яблуня віти вгору та й підняла. Він і не може вирвати нічого. Давай він кликати.
Ох, а хто б мені яблуко дістав з цієї яблуні, так заберу собі твою красуню за жінку.
Тут враз прибігла бабина дочка. Скакала, скакала і на яблуню залізла, а яблука не дістала. І ще підходили люди, та ніхто не може яблука дістати. Тоді покликали Марусю, а вона була така гарна, гарна, що козак нею одразу й залюбувався. А тут і яблуня. Враз віти опустила і дала, щоб Маруся яблук нарвала. Підійшла Маруся, нарвала яблучок і піднесла парубкові. Він Марусю узяв на вороного коня, посадив і до себе повіз. Там вони поженилися, пишне весілля справили і стали жити, поживати і добра наживати. А вам, мої любі діточки, солодких, затишних та кольорових снів.